Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія п'ять хвилин літературного фуршету і я, її ведучий Олексійко, Ярема Петрович Гоян. Понад п'ятдесят років плідно працював у царині українського слова. Народився одинадцятого липня тисяча дев'ятсот сороковому році на Івано-Франківщині. Свою творчість присвячував людям, серед яких ріс, рідній землі, про яку писав з великою любов'ю, передаючи читачеві особисті враження, що глибоко запали в душу, та відзначення літературними преміями. Справжнісінькою сповіддю душі і серця є книжка «Світло з неба». Автор родинним словом звертається до пам'яті тата Петра та мами Олени і відкриває книжку сповідь щирою присвятою. Стою на колінах у світлу пам'ять вашу, мамо і тато. Бачу сяйво з неба любові, то світять зорями непогасимими ваші праведні душі. Книга есе «Чистий, як душа українця». Це розповідь про долю і джерела творчості видатного українського новеліста Марка Черемшини. Милий, ти душу дав мені. Книга знайомить читачів з перлиною української літератури, драмою феєрією Лесі Українки «Лісова пісня». Літературний портрет Олеся Гончара «Собор української душі». Ярема Гоян знаходить метафоричний образ для характеристики творчої спадщини видатного прозаїка. Він вийняв з душі слово і за велінням долі вибудував з цього чудодійного матеріалу храм в українській літературі як національний символ собор душі. Книжка «Провісники» продовжує цикл випущених літературно-мистецьких видань Яреми Гоян. Воскреснемо, присвята! Воскресни, мамо! Пророк Титани нації. Есе «Присвята». Автор з любов'ю пише про великих синів та дочок рідного українського народу. Він близько знав і знає цих людей і через свої схвильовані слова доносить читачам їхні високі почуття, глибокі думи, тривоги за долю нації. Есе «Воскреснемо». Своїм яскравим і творчим життям неординарний український письменник, наш краянин, підтверджує свої заповітні слова. Воскреснемо, бо земля наша хоч і розп'ята на хресті історії, але свята. Воскреснемо, бо ми вічно були на цій Богом даній землі, як народ, і помолимося, хай рідне небо пошле нам силу для життя і воскресіння. Добрі справи невтомного подвижника і обранця української мови, талановитого письменника і видавця Яреми Гояна залишиться в пам'яті сучасників і нащадків. На все добре! З вами був ведучий Олексій Рабій. До нових зустрічей. Па-па!